Послуга Сюзанна Райт, розділ четвертий. Піднявши горнятко кави з круглого столика у внутрішньому дворику, Мелінда підморгнула мені. Ти зустрічаєшся з Дейном? Тобто з твоїм босом Дейном? Іржавий кований стілець у патіо заскрипів, коли я трохи сіпнулася на своєму місці. Так, зазвичай мені подобалося сидіти на задньому дворі моїх прийомних батьків і слухати, як тріщать дрова у каміні. А сьогодні не дуже, тому що мені довелося їм збрехати. Я знала, що вони розчаруються в мені за те, що я була настільки непрофесійною, що зв'язалася зі своїм босом, але не могла сказати їм правду. Я зробила ковток з пляшки пива, готуючись до лекції на тему «Це нерозумно, ти можеш поставити під загрозу свою роботу». Я не стала б захищатися. Ні, їхнє занепокоєння було б цілком виправданим. Ніби відчувши моє напруження, рейнджер підійшов до мене. Я погладила його коротку, грубу шерсть, відчуваючи все більший дискомфорт у міру того, як затягувалося мовчання. Я глянула на Мелінду якраз вчасно, щоб побачити її самовдоволену посмішку у бік Ваята. «Я ж тобі казала», – подражнила вона його. У мене насупилися брови. «Що?» Ваят знизав плечима. «Ми не дурні, люба. Нам було зрозуміло, що ви двоє зацікавлені одне в одному. Я маю на увазі, що ти дала зрозуміти, що іноді з ним буває нестерпно важко працювати, але жодного разу не сказала нам, що думаєш звільнитися». Мелінда кивнула. Коли ти тільки влаштувалася на роботу, то сказала нам, щоб ми не надто раділи, що він, ймовірно, звільнить тебе через тиждень або близько того. Минали тижні, а ти все ще була там. Потім ці тижні перетворилися на місяці, а місяці на роки. Якщо я чогось не знаю, він ніколи не погрожував звільнити тебе. Я добре виконую свою роботу, відповіла я. Ми в цьому не сумніваємося, запевнив мене Ваят, але знаємо нашу дівчинку. Ми знаємо, що ти втрачаєш будь-який такт, якщо хтось занадто сильно натискає на твої кнопки. Ти не можеш сказати нам, що були часи, коли ти не виявляла до нього трохи неповаги. Гаразд, я іноді виводила його з себе або називала неввічливим придурком, але згодом зрозуміла, що Дейн хотів мати хоча б кількох людей, які були б чесними з ним, які бачили б більше, ніж просто посаду генерального директора, і не ходили б навколо нього, як боягузи. Звісно, якби я хоч раз показала йому своє ставлення в присутності інших, він, напевно, звільнив би мене на місці. Ваят сказав, що ви з Дейном не перетнете платонічну межу, додала Мелінда. Але я відповіла, що рано чи пізно це станеться. Неможливо довго боротися з почуттями, які ти відчуваєш до когось. То хто зробив перший крок, ти чи він? Я похитала головою. О ні, я не буду розповідати тобі про те, як все відбувалося. Я намагалася говорити їм якомога менше брехні. Але скажу, що це серйозно. Серйозно для тебе чи для вас обох? Запитала вона.
Для нас обох. Я потирала руку, а прохолодний вітерець обвівав мою шкіру і шелестів кульбабами та довгою травою. Я знаю, ти, напевно, думаєш, що мені ще зарано бути впевненою в цьому. Ні, сонечко, це не так, сказала Мелінда. Ви двоє проводили майже кожен день у компанії одне одного протягом останніх чотирьох років. Можливо, ви не спали разом, але ваші стосунки вже давно не були емоційно платонічними. У вас вже давно щось на кшталт партнерства на робочому місці. Якщо ви дбаєте одне про одного, я можу собі уявити, що перехід до справжніх партнерських стосунків не викличе у вас жодних труднощів. Вона стиснула мою руку. Я рада за вас і сподіваюся, що у вас це вийде. І тут я відчула себе жахливо. Вони були такими розуміючими і підтримували мене, а я була великою жирною брехухою. Підвівшись, Ваят схопив кілька дров з купи і кинув їх у вогнище. Ти вже сказала батькові? Я зітхнула. Ні, я скажу. Просто я боюся, що він не сприйме це добре, йому не подобаються зміни. Твоє щастя для нього дуже важливе, повернувшись на своє місце, Ваят взяв зі столу пиво. Він буде радий за тебе, якщо вважатиме, що Дейн робить тебе щасливою. Так, але якщо якась частина Саймона відчує загрозу або втратить рівновагу через те, що в моєму житті є чоловік, я можу зіткнутися з Діконом. Я ніколи не зустрічався з Діконом віч-на-віч, він, здається, не зацікавлений в розмові зі мною або Меліндою, але з того, що ти мені про нього розповіла, я не вірю, що він може заподіяти тобі шкоду. Але він може спробувати нашкодити Дейну. Дікон у гніві був не дуже приємним, я неодноразово бачила, як він кидався на людей і валив їх з ніг. Тоді Саймон, Фредді і Мегі засмутяться. Мелінда глибоко зітхнула. Ситуація, що склалася, розбиває мені серце. Я кивнула. Так, мені теж. А Дейн знає про це? Запитала вона. Я похитала головою. Я скажу йому коли-небудь. Просто це така складна ситуація, що її важко пояснити належним чином. А потім підуть питання, на які буде зовсім невесело відповідати. У цей час зсередини будинку почувся звук дверей, що зачинилися. О, це, мабуть, Гізер і Джуніор, сказала Мелінда. Вона дзвонила раніше і сказала, що може зайти. Я стримала свій стогін роздратування при собі. Знала, що Мелінді та Ваяту боляче від того, що ми з Гізер не можемо порозумітися. Заради них я б хотіла, щоб це сталося, але навіть якби між нами не було нічого такого, Гізер ніколи не була б зацікавлена в наших сестринських стосунках. Я ніколи не розуміла, чому вона так сильно мене ненавиділа. Можливо, це було просто тому, що вся увага її батьків була зосереджена на ній, поки я не з'явилася.
Я була першою дитиною, яку вони всиновили, і Гізер змусила мене відчути себе небажаною з першої ж секунди. Гаразд, це було ще м'яко сказано. Вона була епічною сукою, яка любила підступно знущатися і залякувати мене. Била мене, запихала собачий корм до рота, кусала так, що залишалися сліди, і кілька разів наставляла на мене ножа. Але це було навіть не найгірше. Коли Мелінда і Ваят нарешті дізналися про все це, вони були налякані й спустошені. Вони також суворо покарали Гізер. Їхні покарання не були фізичними, але дуже ефективними. Після цього знущання припинилося, але вона продовжувала поводитися як стерво. Навіть тепер, у дорослому віці, Гізер робила дрібні та підлі речі, такі як фліртувала з моїми хлопцями, влаштовувала драми на мої дні народження або робила принизливі зауваження на мою адресу. В неї була патологічна потреба відчувати свою перевагу над усіма, особливо наді мною. Можливо, вона була просто довбаною божевільною, ця теорія не викликала у мене сумнівів. Я маю на увазі, що це, звичайно, було ненормально отримувати збочену радість від того, що спричиняє драму і руйнування, це ніби давало Гізер відчуття сили. Я знала, що Мелінда і Ваят звинувачували себе і часто задавалися питаннями, де вони помилилися з нею. Я ненавиділа це. Вони були хорошими людьми і заслуговували на краще. Джуніор вибіг на терасу, широко посміхаючись. «Бабусю!» «Привіт, містере!» Мелінда допомогла йому залізти до неї на коліна. «Я скучила за тобою». Вона притиснула кілька поцілунків до його обличчя, змусивши його засміятися. Я посміхнулася. «Привіт, малюк». Він сором'язливо помахав мені рукою, знаючи, що не варто виявляти прихильність на очах у матері. Гізер це не подобалося. Я обіймала його, коли вона не бачила. Він завжди був одягнений у дорогий дизайнерський одяг, як і сама Гізер. У певному сенсі вона ставилася до нього як до ляльки, навіть як до аксесуару. Але, принаймні, вона не була до нього жорстокою. Годувала його і тримала в чистоті, що було більше, ніж моя мати робила для мене. Вийшовши на терасу, наче на подіум, Гізер окинула мене довгим поглядом, але нічого не сказала. Повернувшись до матері, вона перекинула своє блискуче каштанове волосся через плече. «Мамо, я сподівалася, що ви з татом зможете приглянути за Джуніором кілька годин. У мене побачення». «Звичайно, ми посидимо», – відповіла Мелінда. «Нам подобається, коли наш хлопчик з нами», – додав Ваят. Не дуже добре, що вона так часто залишала Джуніора на них, але для дитини було краще перебувати в оточенні людей, які відкрито демонстрували йому свою любов. Я жодного разу не бачила, щоб Гізер цілувала чи обіймала його.
Розкажи мені про чоловіка, з яким ти зустрічаєшся, звернулася до неї Мелінда. Нафарбовані червоною помадою губи Гізер скривилися. Я познайомилася з ним у барі минулого тижня. Його звуть Тад Драмонд. Він адвокат, живе біля пристані для яхт. Він би тобі сподобався. Я збиралася зустрітися з ним вчора ввечері, але йому довелося перенести зустріч. Напевно, тому що дружина хлопця потребувала його компанії. Я ніколи не зустрічалася з ним, але знала, що він одружений. Звідки? Неодружені чоловіки не приваблювали Гізер. Їй подобався чоловік лише тоді, коли він був одружений. Як тільки він покидав свою дружину, Гізер втрачала до нього інтерес і незабаром рухалася далі, але не раніше, ніж той чоловік засипав її дорогими подарунками. Її погляд метнувся до мене. Можливо, я могла б запитати його, чи немає у нього брата для тебе? Ти надто довго була самотньою. Не варто опускати руки лише тому, що тобі досі не вдавалося втримати чоловіка. Гізер, промовив Ваят, це було попередження. Вона розширила очі. Що? Я просто говорю. Як виявилося, у Вієни є хлопець, втрутилася Мелінда. Вона стиснула мою руку. Я дуже рада за тебе, люба. І хто цей чоловік? Запитала Гізер. Її погляд був суворим. Його звуть Дейн Девенпорт, сказала Мелінда. Мушу зізнатися, мені подобається ім'я Дейн. Я з нетерпінням чекаю на зустріч з ним. Зачекай, ти говориш про її боса? Гізер подивилась на мене. Ти зустрічаєшся зі своїм босом? Так, відповіла я, перш ніж зробити ковток свого напою. А мені здавалося, що ти розумна, Гізер пирхнула. Спати з босом – це вірний спосіб втратити роботу. Ні, якщо вони мають серйозні почуття одне до одного. А це так, сказала Мелінда. Можливо, ти могла б спробувати порадіти за неї. Очі Гізер спалахнули. Вона зробила довгий вдих через ніс, а потім знизала плечима. Неважливо, я повернуся через кілька годин. Не хвилюйся, я не буду в багажнику. Я маю на увазі п'яною. Я звузила очі. Вона навмисно сказала в багажнику, знаючи, які спогади може викликати це слово. Спогади, які я швидко запхала назад у свою ментальну шухляду. Гізер, огризнувся Ваят. Усміхнувшись, сучка влетіла назад у будинок, а потім пішла геть. Напруга спала з моїх плечей, і я зробила ще один ковток свого напою. Для цієї жінки справді було зарезервоване особливе місце в пеклі. Джуніоре, де мої обійми? Після того, як я провела кілька хвилин, розмовляючи з ним і створюючи метушню, я спостерігала, як він заповз до свого намету в кінці двору. Мелінда поклала свою долоню на мою. Мені шкода, що так вийшло з Гізер, люба. Тобі не потрібно вибачатися, сказала я їй. Ти не зробила нічого поганого. Перш ніж жінка встигла наполягти на тому, що вона якимось чином винна в тому, що Гізер стала такою, я додала. До речі, вам слід знати, що собака знову намагається прокопати собі шлях під парканом. Ваят вилаявся і встав. Рейнджери, ми вже говорили про це.
Було справді дивовижно, скільки жінок намагалися пробратися до офісу Дейна, щоб побачити його або підстерегти. Можливо, вони чекали Голлі, я ніколи не знала напевно, тому що жодного разу не дозволила їм зайти всередину. Ніхто не заходив до його кабінету, якщо він не був там, і не давав на це дозволу. Але приваблива, бідно одягнена руда дівчина, що сиділа переді мною, просто не розуміла цього. Кендіс зітхнула. Мені потрібна лише хвилина його часу. Здавалося, люди не розуміли, що майже кожна хвилина дня Дейна була на рахунку. Він часто ходив із зустрічі на зустріч, деякі з них були внутрішніми, деякі зовнішніми, деякі були короткими, інші тривали годинами. Таким було життя багатьох генеральних директорів. Я завжди залишала годину в його дні вільною на випадок, якщо в останню хвилину потрібно буде гасити пожежу або йому знадобиться трохи часу на себе, щоб подумати. Сьогодні пожеж не було, і він заявив, що хоче провести свою вільну годину у спокої. Якщо ви хочете залишити повідомлення, я передам його містеру Девенпорту, сказала я. Вона жестом показала на його офіс. О, ну ж бо, він прямо там. Він дав мені зрозуміти, що його не можна турбувати. Її рот вигнувся в впевненій пристрасній посмішці. Повір мені, він захоче мене побачити. Ух. Тоді я впевнена, що він буде більш ніж щасливий почути, що ви залишили йому повідомлення, і він одразу ж передзвонить вам. Вона звузила очі. Знаєш, Хоуп попереджала мене, що ти можеш заборонити мені бачитися з ним. Вона сказала, що у неї таке відчуття, ніби ти хочеш, щоб він був тільки твоїм, ніби у тебе з ним є шанс. Кендіс поклала обидві руки на мій стіл. Я намагалася бути чемною, але ти мені вже набридла. Іди і скажи йому, що я тут, і зроби це негайно, інакше я тебе звільню. Як оригінально. Ти мене звільниш? Я одна з найкращих подруг його невістки. Як ти думаєш, що він скаже, якщо я скажу йому, що ти поводилась зі мною як маленька груба сучка? Я нахилилася до неї і заговорила тихіше. Я думаю, що справжнє питання в тому, що ти скажеш, коли люди запитають, чому охоронці витягли тебе з Оверв. Ти думаєш, я не викличу їх? Неодмінно. Я роблю це постійно. Серйозно, таке лайно трапляється так часто, що вони довели цю процедуру до наукового рівня. Можеш ознайомитися з цією процедурою, а можеш залишити повідомлення для містера Девенпорта і піти. Я дозволю тобі обирати. Її щоки вкрилися червоними плямами. Ти маленька снобістська шльондра. Снобістська – це трохи грубо. Я можу знищити тебе в одну мить і... Я не знаю, чому ти тут, втрутився голос, спокійний, але темний від загрози. Мені також байдуже. Забирайся з моєї будівлі, або я попрошу охорону виставити тебе геть.
Я коротко глянула через плече на Дейна. Він прямував до мого столу, його очі дивилися на Кендіс суворим і крижаним поглядом. «Дейн», – зітхнула вона, втрачаючи кожну унцію самовпевненості. Вона примусила себе посміхнутися. Я просто зайшла привітатися. Ти чула, що я сказав, його тон був шовковисто гладкий, але від нього віяло холодом. Обличчя Кендіс поникло. Чому ти на мене сердишся? Я лише хотіла побачитися з тобою. Вона мені не дозволила. Ти знаєш, що вона не дозволяє людям бачитися з тобою? Нереально. Іноді це моя робота. Дейн зробив ще один крок вперед. Ти не маєш права приходити сюди і розмовляти з моєю помічницею, як з лайном. Я не... Ти назвала її шльондрою, прошепотів він, але в його тоні було достатньо отрути, щоб змусити рудоволосу здригнутися. Образа Вієни – це те, чого я не потерплю. Кендіс благально подивилася на нього. Дейн. Кілька дзвінків, Кендіс. Мені знадобилося лише кілька дзвінків, щоб твій ретельно збудований світ розвалився. Про твою наркотичну залежність дізнаються всі. Твій роман з бізнес-партнером твого батька буде викрито. Дуже специфічні збочення, які ти любиш приховувати, стануть надбанням громадськості. Її очі вирячилися. Ні, ні, ти не можеш. Можу і зроблю, якщо ти не вибачишся перед Вієною і не заберешся з моєї будівлі. Кендіс повернулася до мене і важко проковтнула. Мені шкода, справді. Ні, їй не було шкода, їй просто прикро, що він її підслухав. З усією гідністю, яку вона могла зібрати, Кендіс поспішила до ліфта. Дейн подивився на мене і сказав: «Мій кабінет». Я пішла за ним у велике приміщення і зачинила двері. Вона справді вживає наркотики? Так, Дейн вмостився у своєму шкіряному кріслі. Вона вживає кокаїн з чотирнадцяти років. Звідки ти це знаєш? Звідки тобі відомо все це про неї? У нас є кілька спільних знайомих, які люблять поговорити. Вона була абсолютно впевнена, що ти захочеш її побачити. Це змусило мене замислитися, чи спали вони разом. Ні, я не займався з нею сексом. Я мало не роззявила рота. Я цього й не казала. Але тобі було цікаво. Бачите, він був клятим чаклуном. Незважаючи на дивну віру Хоуп, що ми з її подругою спали разом, це не так. Кендіс робила багато пропозицій, але я не люблю приставучих і відчайдушних. Не думаю, що вона отримала це повідомлення. Після того, що щойно сталося, вона не повернеться. Його погляд ковзнув по моєму обличчю. З тобою все гаразд? Так, все добре, бувало гірше. Хоуп не зрадіє, коли почує цю історію від Кендіс. Це була перевірка. Я моргнула. Перевірка? Хоуп попросила свою подругу прийти сюди. Її теорія, ймовірно, полягала в тому, що якщо я відштовхну Кендіс, є велика ймовірність того, що я зустрічаюся з тобою. Я кивнула. Ах.
Я не тільки прогнав її, що я зробив би в будь-якому випадку, тому що вона мені не подобається. Я погрожував знищити її тільки за те, що вона образила тебе. Хоуп сприйме цей акт захисту як певний знак того, що ми з тобою зустрічаємося. Я склала руки і знизила плечима. Ти перестарався. Його брови зійшлися. Я що? Ти погрожував виставити всю її брудну білизну на загальний огляд. І я не жартував. Вона обізвала мене гидким ім'ям, ось і все. Це не має значення, я б ніколи не стерпів словесного нападу на того, хто належить мені. Я нахилила голову. Ти справді готовий зруйнувати чиюсь репутацію лише за те, що хтось образив твою дівчину? Він відкинувся на спинку стільця. А ти як думаєш? Я дивилася на нього довгий час. Думаю, що ти безжальний невблаганний покидьок, який катапультує будь-кого, хто перейде тобі дорогу, в безмежну гору лайна. Він кивнув. Тоді це так. Наше друге побачення було дуже схоже на перше. Всі ці ледь помітні дотики і тиха розмова, знову люди перезиралися і перешіптувалися. Знову я намагалася не звертати на це уваги. І знову Дейн приділяв мені таку пильну увагу, що, чесно кажучи, здавалося, ніби його світ обертається навколо мене. Одна пара навіть підійшла до нас привітатися з Дейном і попросила його представити мене. Коли він назвав мене своєю помічницею, вони посміхнулися, так ніби це був код для чогось іншого. З іншого боку, їжа була просто божественною. Або хтось із нашого офісу був у ресторані того вечора, або вони знали когось, хто там був. Тому що про те, що ми з Дейном ходили на побачення, я дізналася від Ханни, коли вона підійшла до мого столу і запитала, чому мене бачили за обідом з Дейном. «Ви зустрічаєтеся? Будь ласка, скажи мені, що ви зустрічаєтеся», – сказала вона, склавши руки, і виглядала надто схвильованою. Я туманно відповіла: «Дейн ні з ким не зустрічається». Згідно з моїми джерелами, ти була одягнена не для зустрічі, на тобі була сукня у стилі трахни мене, волосся розпущене і навколо було багато обережних дотиків. Я зітхнула і сказала: це не було відверте плаття. Він добре цілується? Звідки мені знати? Ханна надулася. Гаразд, нехай буде так, але з цього моменту я спостерігаю за вами обома. Коли я пізніше розповіла про це Дейну, він, здавалося, був задоволений, що чутки про наші таємні стосунки почали поширюватися по командах. Я не дуже зраділа, бо, врешті-решт, мені довелося б мати справу з насмішками та звинуваченнями в тому, що я сплю з босом, щоб отримати підвищення чи щось таке.
Але я заздалегідь знала, що це станеться. Я, образно кажучи, підписалася на це і впораюся з цим, коли прийде час. Однак дні йшли, і здавалося, що працівники здебільшого були в захваті від думки, що Дейн закохався в одну з наших, а не в світську левицю, спадкоємицю чи модель. О, було трохи загальної дріб'язковості з боку кількох жінок, але я очікувала цього. Я не звертатиму на це уваги, доки вони не почнуть розпускати язика. Сподіваюся, що страх перед Дейном змусить їх поводитися чемно. Коли настала субота, ми з ним пішли на третє побачення. Воно в основному повторювало попереднє у шикарному ресторані, маленькі, але власницькі дотики, багато уваги до нас. На роботі в понеділок вранці все було як завжди. Спочатку я хвилювалася, що фальшиві побачення якимось чином вплинуть на нашу робочу динаміку. Але, схоже, нам обом вдалося все чудово розділити. Я саме закінчувала надсилати кілька вихідних імейлів, коли задзвонив офісний телефон. Чесно кажучи, він дзвонив так багато разів протягом дня, що я іноді прокидалася вночі, переконана, що чую його. Я піднімаю слухавку і кажу: «Доброго ранку, ви позва... Дейн Девенпорт?» – пролунав знайомий голос. «Це той хлопець, з яким ти зустрічаєшся, Дейн Девенпорт?» Я стиснула руку в кулак. «Я працюю, Оуен. На хлопця, з яким ти також зустрічаєшся, чи не так?» «Звідки у тебе така думка?» – запитала я безтурботно. Мій бос бачив, як ви вечеряли в суботу ввечері. Він сказав, що ви виглядали дуже затишними. Ми з Дейном часто ходимо разом на ділові обіди. Не намагайся мене відшити, Ві, господи, не можу повірити, що ти з Девенпортом. Це не має сенсу. Ти б ніколи не була настільки непрофесійною, щоб спати зі своїм босом. Ні, не була б, я просто розважалася, уявляючи це. Багато розважалася. Він не будує стосунків, Ві. Може, він запропонує тобі інтрижку, але не більше. Ти варта кращого, і якщо він цього не бачить, ти не заслуговує на тебе. А ти заслуговуєш? Він зітхнув. Ні, я тебе підвів, але ти не думаєш, що ми обоє вже досить довго розплачуємося за мою помилку? Я насупилася. Здається, у тебе є ця божевільна думка, що я тримала свічку за тобою всі ці роки. Ти кохала мене, Ві. Ти любила мене настільки, що носила мою обручку. Я думаю, що частинка тебе все ще кохає мене, навіть якщо ти цього не хочеш. Ти помиляєшся, навіть якби я не була щаслива з кимось іншим, я б не повернулася до тебе ніколи, не дзвони мені більше. Я поклала слухавку. Проблеми? Запитав голос ззаду. Мій пульс прискорився, але мені вдалося не підстрибнути. Повільно повернувшись обличчям до Дейна, я склала руки. Просто Оуен. Дейн скривив рот, а потім нахилив підборіддя в бік свого кабінету.
Тільки після того, як я зайшла з ним всередину і зачинила двері, він знову заговорив. Чого він хотів? Він дзвонив, щоб запитати, чи ти той хлопець, про якого я казала йому, що зустрічаюся, відповіла я. Очевидно, його бос бачив нас разом у суботу. І? Я не підтверджувала і не заперечувала, що ми зустрічаємося. Але Оуен, здається, впевнений у цьому. Він не вірить, що ти серйозно ставишся до мене. Думає, що тобі потрібна лише інтрижка. Він також не може зрозуміти, як я могла зробити щось настільки непрофесійно, не як переспати зі своїм босом. Хм, Дейн відкинувся на спинку крісла. Ми збираємось на ще одне побачення на цих вихідних. В інший ресторан? Запитала я. Ні. Цього разу ти підеш зі мною на благодійний бал. Не як моя асистентка, а як моя офіційна пара. Я підняла брови. Отже, ми виходимо в світ, так би мовити. Так, люди на заході будуть задавати питання, особливо мої брати. Ми скажемо їм, що разом вже кілька місяців. Я не хочу, щоб вони думали, що ми просто зустрічаємося. Хочу, щоб вони повірили, що це серйозно. Тож не забудь одягнути свого найкращого акторського капелюха в суботу на гала-вечірку. Ми влаштуємо грандіозне шоу.